Посуду, цитрус.
Коротше, знаєш, в чому самий прикол? Наприклад, якщо подивитися, от всі гоняться, наприклад, який ти купляєш там миючий засіб саме там в магазинах. Ну, стандартний Фері.
Я купляю той, який класно миє, щоб він був не такий, не дуже жидкий.
Ну, по фірмі стандартний самий розповсюджений це Фері.
Та Фейрі купляю.
Наприклад, Фері стоїть по ціні в середньому там, ну, якщо знайти саму дешеву, щоб оригінальний, а не бадяжний, там розмішаний, десь якийсь в підвалі, в середньому там 60 гривень коштує 0,5. Але якщо, наприклад, хтось боїться саме по якості, на що ми звернемо увагу? От є такий от опис: аніони пар от 5-15. Якщо ви, наприклад, зрівняєте, він буде повністю ідентичний. Ціна 180 гривень іде за 5 літрів.
І ще він мені ще подобається, він не жидкий.
Ти купиш, якщо Фейрі, це ти купиш, наприклад, ну, щоб було по ідентичності по жидкості, це, наприклад, 600 гривень тобі вийде в середньому.
Він такий прям. Ну да.
З доставкою, навіть якщо платною, тому що якщо брати там деякі товари, може бути ще безкоштовна доставка, але якщо рахуємо просто платну, це там скільки вийде доставка однієї баклажки?
Ну, 90 гривень, якщо новою почтою.
90 гривень. З доставкою це вийде 170, да? Ой, 270 гривень. Економія більше, ніж два рази. І тим паче, так же саме сюди входить гліцерин і екстракти алоє для рук.
Купили додому, мамі, тьоті, сестрі поділили.
Тому да, топова річ.
Економія. Я так завжди роблю.